Морозиво Снікерс, Ice Cream Снікерс. Ice, Ice Cream Снікерс. Шість штучок. Що скажете? Морозиво Снікерс. Снікерс. Снікерс, Снікерс. Снікерс. Три шістдесят дев'ять. Тридцять дев'ять Снікерс. Піцка. Міні-піца. Міні-піца. Міні-піца.
Так, мені треба молоко. Тут молоко в холодильнику не порошкове. Воно, правда, пастеризоване, але воно не порошкове. Воно має малий термін зберігання і воно в холодильнику стоїть жирне. І воно коштує євро нуль дев'ять. Євро нуль дев'ять. Жирне молоко. Пастеризоване. Фірма з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Малий термін. Бо є ще порошкові молока з всякими консервантами, що вони не в холодильнику стоять. Так в пакетах стоїть довго і нудно. Так, мені треба ще яйця взяти. Біологічні шпагеті. Органік. Макарон маса шпагеті. Біобіологічні. Біологік. п'ятсот грам. І це біобіологічні шпагетті. Євро двадцять вісім. А прості італійські. Опс. Прості італійські п'ятсот грам. Прості італійські п'ятсот грам коштує дев'яносто дев'ять євроцентів. Різниця. Прості італійські і біологічні. Нормально. Консерва. Рибна. Тунець.
сто десять грам в олії самої риби сімдесят два грама. Тунець океанський сімдесят дев'ять євроцентів. Так, мені треба яйця. Яйця. Так, яйця тут дорогі, бо тут соло. Це соло означає, що кури вигулюють десь на поляні, що вони не, не в закритих клітках. І того така ціна. Того така ціна на яйця, бо кури соло свобідного вигулу. Вони не в закритих клітках, а гуляють так на поляні. Так, яйця взяли. Перепелині євро тридцять. Перепелині яйця. Ці яйця купляють, гріють в інкубаторі і тут спак. Скільки тут є пак? Пак дванадцять може вилупитися з чотири. чотири перепілки. Так, яйця в мене є. Ще були Марс, пончики Марс були, але їх розібрали. Марс зробив колаборацію з Donuts. І був такий пончик, і... але їх вже не бачу. Снікерс, Марс, є морозиво вже. О, малина. два сімдесят дев'ять малина. Є напівзелена, є достигла. Вона більш червоніша. два двадцять дев'ять. Біологічні біо. два двадцять дев'ять.
Так, о, біологічні банани. Банани. Делмонте. Біологічні біо, біологі. Банани біологічні за кілограм євро п'ятдесят дев'ять, біобанана. А це прості євро двадцять п'ять. Ну, вони тут дорогі, бо банани все по дев'яносто євроцентів переважно. Бананів пару взяв. Пару бананів. Тут є зелені, є жовті, які хоч. Преміум. Ананаси. Ананаси євро двадцять дев'ять за кілограм. Ну, бувають по знижці за євро. Це він в розрізі. Коста-Ріка. Коста-Ріка. Це той сорт. Свет солодкий. Солодкий той сильно сорт. Дині євро сорок дев'ять. Дині білі євро дев'яносто дев'ять. Круглі дині Галія. Тут ще кавуни десь були. Кавуни дев'яносто п'ять євроцентів за кілограм. Кавуни. Оці подовгувасті, це з Марокко. Оці круглі африканські, скоріше всього. Фуджі. Яблука Фуджі. Вони тут, правда, дорогі. В другому магазині дешевше за євро десять. Я візьму тут, бо я то не хочу їхати, нема часу. Фуджі. Фуджі.
Ще тут є міні-піци, я не бачив. Мені треба було міні-піци. Так, мені треба взяти сушений кокос воїн. Це сушений кокос класний. два євро. Класний сушений кокос. А це сушене манго. Натурально засушене, нарізане манго, дуже смачне, я все беру його три двадцять один.
Só que o branco. Ele branco, é branco sempre.
І сьогодні візьму цей кокос за два євро, він теж класний, сушений, натуральний.
Ah, não faz mal.
Шкопала. Я загородив кошиком людині товар. Так, зараз я візьму яблук Фуджі, буду йти на касу. Оцей бочонок пива соблазняє мене вже давно. п'ять літрів в алюмінії Хенкель шістнадцять дев'яносто дев'ять з краном. Це алюміній. Ось тут кран є, все можна набирати. Кран, шланг. п'ять літрів. Хенкель бочонок в алюмінії шістнадцять дев'яносто дев'ять. Нормально. Так, все, буду йти на касу. Стела. Євро п'ятдесят дев'ять. Ням-ням. Белгіум, бельгійська. Так, все, дякую, що дивились. До слідчих зустрічей. До побачення.